Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про пам'ятник Деруну, який знаходиться в парку Древлянському в місті Коростень. Пам'ятник Деруну – це оригінальний пам'ятний знак на вшанування традиційної поліської страви деруни в місті Коростень на Житомирщині. Пам'ятник у дивовижний спосіб доповнює серію пам'ятників стравам української кухні, встановленим переважно у другій половині нульових років ХХІ століття. Галушці в місті Полтава, варенику в місті Черкаси, ніжинському огірку в місті Ніжин. Пам'ятник Деруну розташований біля входу до парку культури та відпочинку Древлянський у середмісті Коростеня. Відкриття скульптурної композиції «Дерун» відбулося урочисто в рамках проведення другого міжнародного фестивалю дерунів у Коростені 19 вересня 2009 року. Автор скульптурної композиції – місцевий скульптор Козиренко. Виготовлено пам'ятний знак фірми МП «Лібава ЛТД». Пам'ятник являє собою макітру з дерунами, встановлену на постаменті з сірого і червоного граніту. Над макітрою у стилізованому духмяному випарі здіймається власне дерун. На постаменті виособлено стилізований традиційний рушник, на якому викарбовані віршовані слова посвяти, які зараз неможливо прочитати. Деруни, дерунята, дерунчики, золотаві, духмяні, смачні, слава ваша картопляного роду, все сія на древлянській землі, вам так личить сметана і м'ясо. І олія з цибулею теж, а підлива грибна запашная, неодмінно вам чару додасть. Деруни, дерунята, дерунчики, золотаві, духмяні, смачні. Ви окраса поліського столу, страва на день і цілі віки. Цілі віки. На лицьовій стороні пам'ятника знаходиться QR-код, де можна дізнатися більше інформації про цей пам'ятник. На задньому боці постамента викарбовані дані про дату встановлення, автора і виготовника. Граніт, використаний для виготовлення пам'ятника, був видобутий безпосередньо в Коростенському районі. Дерун – це картопляні млинці, мають велику популярність в українській та інших кухнях. В Україні особливо розповсюджені в північних і західних районах. Основним інгредієнтом страви є терта картопля. Власне, від способу приготування млинців і походить назва деруни.
Існує думка, що до української кухні деруни прийшли з білоруської кухні, куди своєю чергою ця страва прийшла з німецької кухні у кінці 19 століття. За іншою версією, поширення дерунів та ряду інших страв з картоплі на території України, здебільшого на Поліссі, розпочалося ще раніше, в другій половині 18 століття. Уперше письмовий рецепт дерунів подається у куховарській книзі автора Яна Шитлера у 1830 році. Під час Голодомору 32-33 років деруни готували з посушеного і розтертого липового листя, горіщини, щавлю, полови та макухи. Цю страву також називали чорними мартопляцами. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.